Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати дуже смачну і корисну заготовку. Готувати я буду з ось такого фрукта, який називається фейхоа, якраз сезон, і на ринку вони вже з'явились. У мене буде три способи заготовки. Один буде просто фейхоа і цукор, другий буде фейхоа, журавлина і мед, а третій буде фейхоа, лимон, волоські горіхи і мед. Зрізати будемо з обох боків цю і цю, і цю частинку. Раз, два, ось так от. І тепер розрізаю так, щоб зручно було пропустити через м'ясорубку. Його можна і так споживати, це дуже-дуже корисний фрукт. Дуже багатий йодом, вітамінами. Фейхоа у розрізі ось так виглядає. Хтось чистить середину і їсть вже чищену. Я куштую разом зі шкіркою, бо в шкірці більше за все знаходиться усіх корисних речовин. Журавлину я буду пропускати одразу в мед. І також я одразу в мед буду пропускати горіхи і лимон. Лимон у мене великий, тому я взяла тільки половинку. Перед тим, як його розрізати, я його гарненько помила і ошпарила укропом. Зараз приберу ось цю частинку, розріжу. І якщо є кісточки, то я їх приберу. На весь лимон була тільки одна кісточка. І тепер горіхи і лимон я теж пропускаю через м'ясорубку. Усі продукти я підготувала, і тепер я буду об'єднувати і доводити вже до готовності. Тепер мені треба важити. Перше я буду робити з цукром. У мене тут чотириста грам цукру. І мені треба сюди ж додати чотириста грам один до одного. Фейхоа. Відставляю. Тепер буду додавати до журавлини. В мене журавлини сто п'ятдесят, меду триста грам. І сюди ж мені треба додати сто п'ятдесят грам фейхоа.
І тепер з горіхами і лимоном. Лимон у мене сто вісімдесят грам, волоський горіх сто грам, мед сімсот грам. І сюди я додам п'ятсот грам фейхоа. Тепер усе гарненько буду перемішувати. Фейхоа з цукром. Цукор і фейхоа перемішала, об'єднала, але цукор ще не повністю розійшовся, тому я поки що залишаю на столі і чекаю, поки повністю розчиниться цукор. Час від часу буду перемішувати і дивитись. Далі мед, журавлина і фейхоа. І тепер об'єдную лимон, горіхи, фейхоа і мед. Меду і цукру я беру один до одного до кількості інших продуктів. Цукру меду можна покласти менше або зовсім не класти, зробити пюре, але треба тоді заморозити. Ще можна приготувати з термічною обробкою, як джем, варення. Але я роблю завжди так. Перекладаю все у баночки. Цієї кількості продуктів у мене вийшло дві півлітрові баночки. І ось зовсім трошечки. І тепер я відправлю у баночку фейхоа з журавлиною. З журавлиною півлітрова баночка. І залишилось фейхоа з цукром. Чекаю, поки цукор повністю розчиниться. Цукор розчинився. І тепер перекладаю у баночки. Цієї смакоти в мене вийшло п'ятсот вісімдесят грам, це триста тридцять і двісті п'ятдесят. І ось ця заготовочка дуже корисна і смакує до кави, до чаю. Зберігати обов'язково у холодильнику.